Це дівчинка Марго. Її під свою опіку взяв притулок милосердя. Її збила машина. Якщо не помиляюсь, це було десь в селі за Стриєм. То вона там бігала по вулиці, в неї була величезна гематома. Її ніхто до себе не пускав, звернулися до волонтерів, відізвався притулок милосердя, поїхали, забрали.
Після обстеження у Марго виявили перелом тазу. Її прооперували.
І був нюанс, таз переламався так, що кісточка зрослася в нього, там, де мав бути суглоб. І потрібна була операція, щоб цю головку стегна видалити. І тепер вона приїхала до нас на реабілітацію, тому що по звичці вона думає, що їй буде боліти ступати на цю кінцівку, і вона її носить. М'язи скоротилися, і зараз в неї є так звана контрактура. І треба трошки розтягувати ножку, щоб вона знову почала ходити. Це її не болить. Хочемо її поставити на баланси, щоб вона постояла лапками на колючих шариках. Їй це допомагає відчувати ніжки краще, краще тримати баланс.
Оксана Голощапова – перша реабілітологиня тварин у Львівській області. 7 років працювала ветеринарною лікаркою. Потім закінчила спеціальні курси у Києві.
Побачила, що треба. От реально, що дуже треба, треба притулку, треба іншим волонтерам, в кого тварини мають такі проблеми. Потрібна була реабілітація, щоб швидше їх ставити на ноги. Тварина, яка має спінальну ходу, вона швидше знайде власника.
Зараз Оксана працює із 4 собаками. Троє з них живуть у неї.
Ярічка знайшли на полігоні з переламаним хребтом. Він теж знаходиться під опікою притулку милосердя. Атрофія задніх кінцівок досить серйозна. Реабілітація його буде дуже довга. Але надія на те, що він навчиться ходити, є. Тобто в нього є часткова чутливість в задніх ніжках. Ми маємо результат, що він бігає з підтримкою в правильному положенні, такому, якби він мав ходити. Це вже великий прогрес для нього. А так він дуже хороший хлопчик. Він дуже хоче уваги, хоче бавитися. Попри те, що він не може ходити, він завжди біжить до дверей зустрічати, коли ти приходиш. Ну, Тарічок у нас цуценятко, йому трошки більше 5 місяців. В нього теж переломаний хребет доволі високо в грудному відділі. Ходити він буде навряд чи, ну, можливо, в нас є шанс на спінальну ходу, але швидше за все це буде візочок. Однак його треба буде навчити з цим жити. Загалом хлопчик позитивний, йому ще треба 2 тижні сидіти в обмеженні руху, тому ми його з боксу не випускаємо.
Усі 3 собаки, що живуть у Оксани, із притулку «Милосердя».
Дуже багато тварин попадає з травмами, І просто волонтери з тим ну, не можуть впоратись. То треба фахівця, який знає, які вправи робити, як це робити. І це є великий шанс для інвалідів, ну, можна так сказати, повноцінно продовжувати своє життя.
Зараз Оксана працює з тваринами вдома. У вересні планує відкрити спеціальний центр із необхідним обладнанням.
В нас вони будуть, допоки не почнуть ходити або не усвояться в тому варіанті, як є, або до того часу, поки не знайдуть свою сім'ю, яка буде готова ними займатися і опікуватися. А я в свою чергу навчу, як жити зі спинальником.
Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.